Я рада приєднатися до вас і, ну, насправді поспішала, от, дуже. І мені вже Іван Олександрович е, облегшив трошки роботу, бо, в принципі, все, що я хотіла, ну, основне, що я хотіла сказати, він теж вже проговорив, тому ми, можливо, дещо повторимось. От, і лише додамо інформацію про закриті аспіраційні системи, і далі підемо, більше часу лишимо на е, такий майстер-клас. Отже, щодо зігрівання та зволоження суміші, е, я вже бачу, що ви про це знаєте, да, про те, що ми з вами зволожуємо в нормі е, верхні дихальні шляхи, працюєте над тим, щоб зволожити та зігріти суміш до тридцяти семи градусів та сто відсотків вологості, і, відповідно, цього не відбувається, якщо верхні дихальні шляхи виключені з дихання і потрапляє сухе холодне повітря, особливо зараз, коли у нас є низька температура в приміщеннях, це може бути дуже критично і призводити до доведених негативних результатів, в тому числі особливо у дітей та особливо у новонароджених. Ну і щодо видів зволожувачів, знову ж таки вже сказали, що є два типи – це активні та пасивні. От, <clears throat> а, і, ну, не знаю, можемо так проголосувати, тут багато молодих колег, але ви вже стикалися, думаю, з обома типами зволоження. А які типи зволоження ви частіше зустрічали в операційній? Активний чи хто активний? Мабуть, ніхто, так? Хто пасивний? Взагалі не зустрічав. Ні, ну там фільтри. Ну, це ж і є пасивний. От, а в інтенсивній терапії хто зустрічав частіше активний? Можна підняти ручку. Хто пасивний? Так, я так ще не сильно звертала, можливо, на це увагу. Окей. О, тобто є е, два типи, і е, коли вибір стоїть активні чи пасивні, це мова зараз про дорослих та дітей, але не, не новонароджених, так? То е, пасивні, ефективні, прості у використанні для е, коротких епізодів інвазивної вентиляції. А пасивні – це фільтр, на якому написано і зволоження, і бактеріальний фільтр. Так? Тобто це обов'язково має бути вказано. Е, коли пацієнт є в інтенсивній терапії, має тривалу вентиляцію, принаймні більше доби, дуже важливо, щоб це було активне зволоження, бо саме воно знижує ризик обструкції трубки. Не знаю, чи ви бачили це, але я стикалася з тим, планова переінтубація через те, що обструктується трубка, там кожен день бронхоскопії через те, що там корки достають. Оце все відсутність нормального зволоження. І це дуже легко виправляється. От, ем, ну і інший ефект – це збільшення мертвого простору, яке погано і для дорослих пацієнтів, і для дітей, а прям критично для новонароджених. От, е, і, відповідно, поглиблюється гіперкапнія пацієнтів з ГРДСом, тому, власне, активне зволоження є важливим моментом. У неонатальних пацієнтів це критично важливо. І, на щастя, більше все-таки неонатальних інтенсивів дотримуються цього.
Головний, головними компонентами є стабільність у цього контуру у неонатальних діт-, у неонатальних пацієнтів, мінімальний мертвий простір, безперервність вентиляції, ну, бо настільки маленькі, да, дихальні об'єми, що навіть невеличка розгерметизація на аспірацію призводить до того, що е, суміш стає невологою, е, збільшується мертвий простір і так далі. Да? Тому це є критично важливим, і тому дійсно, як вже сказав Іван Олександрович, і е, фільтри вологообмінники, і додаткові з'єднувачі, все це підвищує е, мертвий простір і призводить до негативних наслідків у новонароджених. Тому важливо є зменшувати цей мертвий простір, не використовувати з'єднувальні трубки та фільтри між інтубаційною трубкою та контуром. Є такий варіант такого шарнірного ю-подібного з'єднувача, який має такий самогерметизуючий аспіраційний отвір. Ми зараз його подивимось вже вживу, і дозволяє проводити аспірацію, не, не розгерметизовуючи контур. Це щодо мертвого простору, да, ми, а, ми, здається, це проговорили. А, ну, також можна порахувати об'єм мертвого простору, і тут просто на цих цифрах видно, наскільки він відрізняється у дітей а, та дорослих, да, такий об'єм, який потрібний, щоб, щоб не виникла гіперкапнія. От, тому у дітей, звичайно, це є критично важливо. На жаль, на практиці ми стикаємось е, з іншими ситуаціями, і з використанням е, фільтрів у новонароджених дітей, е, і з використанням е, неоптимальних, да, контурів, з накопиченням конденсату, який зливається в нестерильних умовах, так, або просто там булькає, стоїть собі. Камера зволожуюча заповнюється вручну не своєчасно, і, звичайно ж, так воно і буде ставатися, якщо у вас є там шість пацієнтів, або навіть один пацієнт, але ще там три інших складних, от, і у нього постійно ця рідина знижується рівень, звичайно, це дуже незручно е, лишати це на людський фактор до заповнення цієї банки зі зволожувачем. Тому є на сьогоднішній день, вже знову ж таки згадували, систему, яка може допомогти вам в цьому, і е, вона дійсно допомагає е, таким е, автоматично, да, автонаповнення є камера без ризику втручання персоналу, закрита аспіраційна система е, і фільтр для захисту апарата. Таким чином ви можете е, найкращий варіант запропонувати своїм пацієнтам. Щодо даних про закриті аспіраційні системи, є метааналізи сьогодні, а, тобто у нас є доведена ефективність закритих аспіраційних систем, не тільки наше враження, що е, їх використання зменшує ризики вентилятор-асоційованих пневмоній на шістдесят відсотків, е, зменшує епізоди падіння сатурації, збережує е, об'єм вентиляції легень, тобто у пацієнтів, особливо яких є тривала вентиляція, то це може бути критично важливим, плюс ви економите на одноразових катетерах, які ви маєте змінювати кожного разу. Так, я думаю, якщо це порахувати, то теж вийде це економніше. Ну і є такі спеціальні катетери для аспірації, знову ж таки, для закритих аспіраційних систем, які ще й закривають контур і не дають брудному повітрю потрапляти в нього. Отже, практичні поради, да, які можемо собі зробити висновки і забрати це додому, запам'ятати, та, що у дітей та особливо новонароджених, та й у дорослих також перевагу надаємо закритим аспіраційним системам, це зменшує ризик вентилятора асоційованої пневмонії, втрати ПІП, критично для пацієнтів з ГРДСом, з інвазивною вентиляцією на тривалій вентиляції. Для новонароджених сануємо пацієнтів з тонкими катетерами з прозорою захисною слівкою, з плівкою та надаємо перевагу е, системам, які автоматично поповнюють рідину. Щодо того, наскільки часто аспірувати, то рекомендую проводити це за клінічними показами, ну що, в принципі, логічно, так? Для того, щоб уникнути травмування, уникнути е, стабільність, е, стабільності вентиляції, не розгерметизовувати контур зайвий раз. Ну і щодо догляду за системою, так, закритою аспіраційною системою, замінюємо її раз на сім днів при, або при видимій контамінації обтурації. Не промиваємо катетер стерильною водою після, після кожної аспірації, ну, як, власне, сечовий катетер теж не промиваємо. І використовуємо вірусобактеріальні фільтри і гепа-фільтри на виході апарата та не роз'єднуємо контур без необхідності. Таким чином, ми можемо забезпечити більшу безпеку для пацієнтів, більшу стабільність контура та кращу вентиляцію, відповідно, швидшу виписку пацієнта з відділення інтенсивної терапії. На цьому такі мої ключові повідомлення все. І є час для запитань, і є час для демонстрації, бо ще б дуже хотілося показати.